Відсівоблок шириною сімнадцять сантиметрів – це, знаєте, така золота серединка. Це тоді, коли блок шириною дванадцять сантиметрів, то замало, а за блок шириною дев'ятнадцять сантиметрів, ну, платити не дуже хочеться. Тоді клієнти обирають блок сімнадцять. Саме отакий блок нам сьогодні замовили, а також до блока ще замовили цемент. До речі, вартість на сьогодні цементу сто п'ятдесят гривень за один мішок. Але вже з першого лютого вартість цементу може піднятися на плюс п'ятсот гривень до однієї тони. А це дванадцять п'ятдесят на одному мішку. Тому орієнтуйтеся, що в лютому місяці цемент буде коштувати орієнтовно сто шістдесят п'ять гривень за один мішок. А придбати цемент, відсівоблок, пиломатеріали та інші будівельні матеріали ви можете за адресою: місто Вінниця, вулиця Гонти, дев'яносто, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Номер телефона знайдете у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту, де й представлені усі ці товари. Очікую на ваше замовлення.